Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Зараз мені 44 роки, і я опинилась у доволі непростому становищі. Я переконана, що переважна більшість осудить мене, але, можливо, хтось і зрозуміє. Декілька років тому я змушена була продати будинок і покинути село, у якому жила все своє життя. Коли мені було 19, я познайомилась з хлопцем. Наші стосунки розвивались дуже стрімко, і на другий рік ми одружились. Хочете знати, що ж відбулося далі? Історія дуже цікава. Вже через місяць після весілля я зрозуміла, що зробила велику помилку. Щодня Іван повертався додому п'яний та агресивний, але я терпіла це цілих 8 років. Згодом я завагітніла, але ситуація ставала тільки гіршою. Спершу я намагалася втекти до батьків, але він знаходив мене і там. Присутність моєї матері його зовсім не соромила. Під час однієї з перепалок під гарячу руку потрапила й моя мама. Після того випадку я вирішила, що не можу наражати її на небезпеку, і перестала ховатись у неї. Часом я могла переночувати у сусідів, часом у сараї, а часом і на вулиці, щоб не турбувати інших. Свекруха у мене була добра і навіть не раз намагалася захистити нас з доньками від Івана. От тільки він навіть рідній матері погрожував, що як буде лізти не у свою справу, то їй добряче дістанеться. Батько Івана давно покинув цей світ, у нього був цироз печінки. Згодом свекруха вдруге вийшла заміж. Її новий чоловік був значно молодший за неї, але, як не дивно, жили вони спокійно і щасливо. Власних дітей у нього не було, тому до мене з дітьми відносився з любов'ю і теплом. Одного разу мій чоловік сильно побив мене та донечок, і тоді я не витримала, подала на розлучення і переїхала до матері. Свекруха моє рішення не одобрила, хоч і розуміла, з чим мені доводиться щодня миритись. Я розуміла, що вона просто боїться за сина. Як згодом виявилося, хвилювалась вона все ж недаремно. Без сім'ї Іван спився ще більше, і через 2 роки його не стало. З матір'ю мого покійного чоловіка я підтримувала спілкування. Коли жінка заслабла, то вирішила скласти заповіт, у якому будинок заповіла моїм дітям, хоча у неї був ще один онук. Андрій, старший син жінки, на відміну від свого брата, був дуже працьовитим і до цього часу мав власний будинок, тож не став оспорювати заповіт. Єдиною його умовою було, щоб я доглядала свекруху до самої смерті. Після невдалого шлюбу я не спішила виходити заміж удруге, а весь свій час приділила вихованню дітей та догляду за свекрухою. Жінка сильно захворіла і щодня ми заходили її провідати. Через 3 роки вона віддала душу Богові. Згодом моя старша донька вийшла заміж, і ми вирішили, що вона переїде у будинок матері її покійного батька.
Згодом на світ з'явився мій онук, і тепер я приходила допомогти доньці з домашніми справами. Одного разу, коли я саме обробляла клумбу, до мене підійшов свекор і запропонував вийти за нього заміж. Він був старший за мене на 10 років, але мене непокоїло геть не це. Першою думкою було, а що ж люди скажуть? Адже ми живемо тут, у селі, й тут точно таке залишиться не без уваги. Моїм батькам така ідея теж зовсім не припала до душі. У їх голові не вкладалось, як можна вийти заміж за вітчима свого покійного чоловіка. Проте, як не дивно, доньки моє рішення схвалили. Вони завжди сприймали його як дідуся і дуже полюбили. Згодом ми розписалися і переїхали в його рідне містечко, а нещодавно ми відсвяткували шосту річницю. Відверто кажучи, я жодного дня не пошкодувала про те, що вийшла за нього. Він виявився прекрасним чоловіком, дуже турботливим та добрим. Єдине, про що шкодую, так це про впусту потрачено роки першого шлюбу. Любі друзі, мені цікаво, що б ви зробили на місці нашої жінки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам цікаві.